Сьогодні я особисто завітав до лікарні не лікуватися. Лікарня вона природня для чого? Для лікування. Але сьогодні робочий візит у нас, хоча він буває і не під час, коли присутні засоби масової інформації, буває у нас робочі зустрічі дуже часто, да, кожен тиждень і на місці, десь в закладах, лікувальних закладах, в тому числі і в виконкомі.
Кожен тиждень.
А сьогодні робочий візит, тому що лікарня інтенсивного лікування – це особливий об'єкт, напевно, стратегічний об'єкт, який важливий не тільки для нашого міста, а в цілому для нашого регіону, а на сьогоднішній день, напевно, і більше, тому що ми все більше і більше розвиваємо в плані надання медичних послуг нашу лікарню інтенсивного лікування, бувшу четвірку, як називали, да, четверта міська лікарня. Розвиваємо для того, щоб надавати, перш за все, більший спектр послуг медичних і в тому числі якісних медичних послуг. На сьогоднішній день, в минулому році, незалежно від того, що війна в Україні, ми боремося за нашу свободу і незалежність, але і нашим захисникам, наші захисники потребують допомоги, і в тому числі і люди, які проживають в нашому місті, і гості, переселенці вимушені, також потребують медичної допомоги. От вся країна в стані війни, вся країна в стані стреса. Тому е, люди потребують особливої уваги і надання медичної послуги.
Ви бачите, що у нас е, немає такої, ну, скажімо, труднощів немає в тому, що доставляють коли хворих, да, і не, ну, хворих різного профілю. Буває так, що це масова, да, госпіталізація, буває так, що це поодинокі випадки, але це і цілодобова зміна, яка працює. Ви бачите, що це сучасний комплекс, який має всі види, е, скажімо так, діагностики, і це дуже скорочує час, який нам потрібно берегти для надання допомоги, тобто бистріше, бистріше, бистріше у нас все, да, швидше. На сьогоднішній час ми вже не раз казали, що із Анатолієм Олексійовичем були в гемодіалізному старому відділенні, там дуже мало машин, дев'ять машин. У нас на сьогодні тридцять шість хворих, які отримують штучну нирку процедуру, але цих пацієнтів дуже багато. Щоб ви розуміли, якщо ми не розширимося, ці люди просто будуть помирати. І оці п'ять, які зараз стоять в такій, знаєте, як черзі, це, це ну, неможливо так назвати, але це черга. Люди чекають, щоб можна було ще придбати якусь машину, або хтось поїде на трансплантацію і звільнить місце. Це дуже така, ну, дуже-дуже-дуже проблематична, таке, проблематичне питання.
Значить, тут будуть склади у нас, вікна змінені.
Складські приміщення.
А, тобто,
Це двері вибивали, так?
ні, було.
Тут було перемички?
Анатолій Олексійович, тут було, тут лабораторія була. Анатолій Олексійович, заложені вікна, тут же були великі вікна. Оце що все заложили, зробили компактно, щоб нам було зручно.
Угу.
І зараз поставили батареї, бачу вже.
Окей.
Дивіться, у нас тут, Анатолій Олексійович, це ж ми перекрили, була лабораторія. Ми з вами оттуда звідки заходили. Це все лабораторний комплекс. Зараз ми їх ужали і за лабораторію розкажу вам пізніше, як будемо проходити біля них. Так.
Ліфт зрозуміло.
Анатолій Олексійович, тут у нас, ну, у нас зали, кабінети, все по черзі зараз будемо дивитися.
Угу.
Ну, тут з туалетом, по-моєму, душ тут, я не пам'ятаю. Тут же ж вроді в нас душева і...
Да, да, да.
Угу. Да. І у нас теж, так я розумію, це буде туалет маломобільний, который.
Душові кабінки для маловільних. Для гемодіалізу необхідно а, дуже чисту воду.
Так, водочистка.
Незалежно від того, а ви в основному використовуєте воду скважина, виключно скважина.
Скважина. Помните, ми ж з вами вже сталкувалися з тим, що коли була у нас навіть маленька проблема, у нас останавливаються машини.
Так, я пам'ятаю, чому ж я і запитую.
А і со скважин у нас безперервно у нас. І плюс те, що ця ж скважина, Анатолій Олексійович, ми ще ж пользуємося в деякі відділення, у нас є виходи в, в ту ж лабораторію, наприклад, їм така вода потрібна. Якщо у нас, не дай Боже, якийсь перерив з водою, ми теж її пользуємо. І на крайній случай вообще вона питна і дуже вкусна, якщо чесно.
Да, я знаю. А тут якраз оцю от, е, ця частина району цього, як у нас називають сорок років, вона, виходить, отут іще одна скважина у дворах, це е, частина водозабору.
Ага, ну я...
Вона підпадає під, отакі от тут є вода під низом. Тому це по великому рахунку Павлоградський водозабір. Тому тут, да, павлоградська вода чиста, питна, якісна.
Ну, вода класна, вода дуже вкусна і
Тому я і пропонував, що можливо для потреб лікарні іще пробити одну скважину для того, щоб в разі, тому що одна, одна скважина, вона не забезпечить.
ще одну скважину.
Да, вона дасть можливість безперебійної роботи гемодіалізу, але скважина, вона не дасть можливості роботи всім відділенням.
Ні, вона тільки відділення. Так, так, я думаю, що да.
Тому я, я пропоную розглянути пропозицію, розробити проект і пробурити ще одну скважину для того, щоб забезпечити всю лікарню водою в разі відсутності води.
Ну, це було б класно. Так.
У вас, у вас все є.
Зараз
По е, коштах у нас все передбачено, у вас все необхідне є для того, щоб виконати вчасно ці роботи, так?
Да, йдемо за графіком.
Пытаемся опередить график, но стараемся за графиком.
Саме головне, щоб ці роботи і все було зроблено якісно. Ми хочемо зробити це якісно для того, щоб воно слугувало людям надовго. Не отак от зробити. Ну, ви ж компанія Павлоградська чи ні? Павлоградська, ну, це як для себе.
Будемо сподіватися.
Дай Бог, щоб ніхто із е, ваших працівників не попадав сюди, але це як для себе.
Анатолий Алексеевич, мы сейчас идем с вами в э, отделение реабилитации.
Перше. Перше зрозуміло. Що це за вход буде?
Это вход как, ну, как еще один вход просто, да, и все, запасний, да, більше.
Запасной. Службовий.